Чарівного дня, шановні українці. Хочу вам розповісти сьогодні, чи захищає проведення ритуалу хрещення, тобто підключення до егрегору християнства, чи воно дійсно захищає. Тобто, що таке ритуал хрещення? Тобто, взагалі, будь-яка релігія – це є окультизм, окультна організація, і, відповідно, контракт з релігією підключає до егрегору. Будь-якого. Егрегор – це те, що створили люди. Тобто богів створили люди, релігії створили люди. От. І це йде підключення до цієї енергетичної системи, яка збирає з рабів, раби, воїни, управляючі, і переводить на верхівку в банк, який видає потім відсотки. Тобто людина вкладає там 100%, з них отримує 10, можливо, колись, якщо вона буде на високому рівні. Якщо вона на низькому рівні, тобто раб Божий, то ця худобина нічого не буде мати, її просто будуть доїти. Це так звані кормові люди, яких 90% населення з планети, тому що людей позаганяли в егрегори, і люди на це добровільно пішли. От. Так, чи дає підключення до егрегору християнства якийсь захист? Захист, тобто ми маємо на увазі, що егрегор, відповідно, має захищати ту душу, яка отримала клеймо раба, це енергетичне клеймо, воно як алгоритм умовно підселяється, який зверху на енергококоні його видно. Тобто це відрізаний родовий канал над головою людини, коли хрестик підрізають, і підключена туди підселений дух Божий, тобто біс церковний, біс релігійна істота, тобто, біс церковний, назвемо його так, це дух Божий, щоб ви розуміли, що там за духи, тому що по-нормальному в людини є дух людський, тобто дух родовий, дух свого роду, свого народу, своєї нації. От, що також егрегорівці намагаються стерти, щоб заволодіти максимально душею. От, ну, енергетикою, скоріш, тому що все є енергія, душа нафіг нікому не потрібна, це база даних, а от людина як генератор енергії потрібен всім. І що виходить, що контракт заключений, він добровільний, тобто зазвичай це діти, батьки приносять дітей на заклання Богу, Яхве, от, через якогось жреця, і підключають до егрегора. А тут спрацьовує закон, як і будь-якого егрегора. Егрегор ніколи раба не буде захищати, він буде захищати себе. От. І релігійний захист спрямований на те, щоб захистити себе. Тобто тут, якщо корм буде якийсь потужний, наприклад, якщо там людина має великий ресурс, наприклад, якийсь олігарх, вона краде там мільярд вкрала і там з півмільярда задонатила на церкви, будує ці халупки Яхве, наприклад, чи там синагоги, мечеті. От такого егрегор ще буде захищати. А коли хрестять якихось там, ну, худобу, кормові люди хрестять своїх дітей, які слабкі, самі нічого не мають, і оце постійне хрещення і видоювання енергії егрегорами призвело до того, що ці роди бідні, не мають грошей, ні хати, нічого, ні свого житла, в якихось бетонних коробках живуть, ходять на найманими працівниками, тобто рабами на роботу, в якийсь егрегор, і тут ще підключаються ще до одного егрегора, і хочу, щоб був захист, ну такого не буде. Тому що кормова людина повинна давати корм і толку егрегору, який толк егрегору захищати? О, звичайних, скажімо так, 90% людей, які нічого не вкладають на розвиток егрегора. Часто навіть жреців не захищає егрегор. Хоча жреці це на оцій вже ланці, розумієте? О, навіть між рабами-воїнами вони отут, як управляючі, як купці, жреці, ті, хто оперує грошима, оцих допущений в основах банку, скажімо так. От. Тому захист, егрегор буде захищати себе. Дух Божий, тобто біс церковний, неважливо якої релігії, він буде захищати егрегор. І доходить часто до абсурду, коли, наприклад, людина там хоче бути вільною, розвиватися самостійно, хоче, виходить з егрегора, наприклад, розхрещується, то все, дружина там збирає дітей, я подаю на розлучення, бо ти магією займаєшся. Ну, що це не як, це, до речі, порушення гріхів, <laughs> це є гріх, тому що обіцяла, ну, знову ж таки, страждання приходять в християнстві, наприклад, егрегоріальні, ну, там, в ісламі, всьому, ну, юдаїчних релігіях, тобто всі релігії Яхви, там прописані гріхи і відповідно, якщо там патріархат прописаний, до речі. От, і були там, особливо якщо вінчання було, от, що клялися там бути в любові і радості, а тут раз і кидає його. Тобто буде страждати, будуть купа гріхів, буде постійно перероджуватись в муках, і ці муки будуть за життя, більше енергії страждань буде годувати егрегор. Розумієте? А інше буде вільним. Тобто навіть руйнуються сім'ї із-за того, що егрегор захищає себе. Там розлучися, забери дітей і тримай корм при собі, годуй нас. Тобто люди навіть замість того, щоб бути щасливим, тобто бути вільним, займатися тим, що вони хочуть, ні, спрацює захист егрегоріальний. І люди часто цього не розуміють, що ними керують егрегори, що душа поза релігіями, поза системами. І завжди егрегор буде захищати себе. І якщо щось буде ставатися релігією, він буде масово різати худобу, щоб накопичитись енергію, щоб вивільнити максимум енергії, яка вивільняється при жертвоприношенні, забрати собі. О. Те ж саме відбувається, наприклад, з егрегором держави. Тут не тільки про релігії, про захист.
От, вам Україна там, наприклад, ну, візьмемо Україну нашу, наприклад, розказує, що там ви захищені, вас держава захищає, все для вас. Там, але, наприклад, зброю вам не дає, тому що егрегор держави буде страхувати себе максимально, щоб його не зруйнувати, відповідно, тих, хто при державі. От. Розумієте, ми бачимо, як егрегор захищає, коли там Ірину Фаріон, яка була, <laughs> наприклад, вбили просто на вулиці. От. І де той захист егрегоріальний і релігійний. Тобто, ну, він не цікава людина, все, її прибрали. А якщо не розпочинається війна, як у нас зараз, то просто кормових людей, ті, які не мають ресурсу відкупитись, віддонатитися егрегору, які нічого там глобального на егрегор не робили, їх просто будуть заганяти і на війну вони будуть гинути за що? За егрегор. І егрегор не буде там дивитися на якісь пропавші безвісти, ще там щось, йому начхати, йому потрібно вижити. І тоді йде, коли біда якась в релігії, вона буде слабнути, як зараз християнство, люди відходять від нього, чи будь-якась релігія, йдуть жертвоприношення страшні, якраз рабами, це і низькою ланкою. О. Егрегор ніколи не думає про звичайних людей, про рабів, воїнів, от. А ці ж хитропопі отут будуть керувати. От. Особливо, якщо у них там теліпається волосся в косички на висках пов'язане, розумієте? От. Подивіться на Кацапію. Вона просто зараз там наші йдуть, штурмують Курськ, тобто повертають свої законні землі, тобто Суджа це було, наприклад, козацьке місто ще до 1920 року, там фактично люди ще боролися за те, щоб повернутися в Україну, там козацькі ланки були. О, дві козацьких ланки стояло, це було українське місто. І зараз там строковиків, наприклад, кидають просто як на фарш, на м'ясо. Чому? Тому що егрегору РФ, тобто Московської імперії, важливо вижити і втримати територію, втримати ці газові труби там, які є, розумієте? Просто ресурс. І він просто пачками строковиків кидає, які розумніші, тобто переходять в полон, от, які дурніші просто їх стирають там сотнями, розумієте, вже сотні загиблих кацап, он вже там на тисячі рахунок пішов, розумієте? Чому? Тому що егрегору начхати. І коли людина думає, що її егрегор буде якось захищати, да чхати егрегор на вас хотів, розумієте? Чхати він хотів на вас. Особливо релігійний кровожерливий егрегор, де прописані жертвоприношення, розумієте? Ні, ніякий захист егрегоря... Хрещення дає захист, тобто ще одного раба, який буде захищати егрегор, розумієте? Раба, який буде захищати релігію. І в разі чого відправить, зробить так, що цей раб буде захищати, жертвуючи, приносячи себе в жертву, гинучи для того, щоб релігія процвітала. І це стосується будь-якого егрегора, я вам на живому прикладі на війні вам показав, що зараз відбувається.
Розумієте? Егрегоріального захисту фактично він існує, його не існує для більшості, для 90% маси, які є кормовими людьми і спрямовані на те, що по контракту, який укладається, люди ж не читають контракт, не читають ритуал хрещення. О. І навіть у цій конституції, це, що все там писано, це вилами по воді, тому що щось станеться з егрегором, ви йому не поясните, що там у нас вже, наприклад, скільки там, ну, років 10 матерям при народженні дитини платять 820 гривень в місяць на те, щоб виростити громадянина, розумієте, наприклад? Вдумайтесь, 20 доларів, 20 євро на місяць платиться для того, щоб виростити держава, егрегор дає громадянину. А скільки він забирає того, що людина крутить тут, заробляє як раб, крутиться в цих інших егрегорах, щоб економіку рухати, розумієте? Колосальні ресурси вижирає, витягує з людини, взамін дає якісь нещасних 20 доларів соціальної допомоги, на яких має дитина вижити. А для того зараз, щоб нормально жила дитина, розвивалася, це потрібно 80 тисяч гривень в місяць на одну дитину, 2 тисячі євро, розумієте? Щоб їсти абсолютно здорову їжу, щоб без вакцин дитина не хворіла без нічого, будувати тіло, забезпечувати її всім необхідним підгузками там японськими, наприклад, які взагалі там запрілості просто немає. Де пачка коштує півтори, там більше тисячі гривень коштує, розумієте, пачка підгузків, а вони дають 800 гривень, 20 євро, не 2000 євро. Але коли прийде війна, то дитину буде егрегор казати: ні, ти винен, в тебе є обов'язки, ми тебе відправимо на захист егрегора. Так само з релігією відбувається. Егрегор просто, якщо ви шукаєте там захисту, його не буде. При підписанні контракту з релігією, релігія має право принести в жертву раба для того, щоб зберегти себе, щоб релігію зберегти, розумієте? Ви вдумайтесь, що люди роблять. Вони шукають захисту, і його не існує. Він існує для одиниць, які ось тут, на верхівці, ну майже на верхівці, для операторів. Тобто це на високих посадах. І ви бачите, наприклад, що попи не воюють на війні, наприклад. Ті саме релігія, егрегор релігії їх захищає, тому що він йде в тандемі з егрегором держави, і держава не забере попа, тому що піп так само, вони один одному допомагають. Піп буде, ну, попи, от, жреці отут, жрець буде посилати рабів на воїни для того, щоб захищати державу, тому що держава захищає релігію. І ви подивіться, що є навіть такий метод косіння від служби, що люди просто, ну, за гроші чи по знайомству йдуть в ці семінарії, і мусульманські, і юдейські, і йдуть в ну, які там християнські, для того, щоб католицькі, для того, щоб просто егрегор їх не чіпає. Вони якби призивного віку, але ні одного жреця ще не призвали на війну. Взагалі жодного. І там зараз пачками людей приймають, і вони отак косять від війни. Чому? Тому що вони, ці два егрегори релігії і держави в тандемі, і обидва вони використовують рабів для того, щоб вижити. Вони ріжуть худобу, ось бачите, стрижуть овець, перерізають їм горло, відстригають, це гарно показав. Стрижуть для того, щоб наповнювати егрегор. Вони захищають себе, не раба, розумієте? От. Але скільки цих жреців на, скільки там у нас? 30 мільйонів чи 25? Ну, їх там пару тисяч, розумієте, жреців на весь егрегор держави, наприклад. А раби гинуть, рабів ріжуть. Чому? Тому що контракт, умови контракту. Почитайте умови контракту. Розумієте? От. Тому захисту егрегоріального для раба немає. Захист егрегоріальний працює для егрегора. Тому я от і своїм учням рекомендую, у мене практично там буквально за перший місяць, ну 2 місяці курсу, всі виходять з релігії, виходять з інших егрегорів. Був у мене учень, який з 6 релігій за одну суботу вийшов. Нахапався і буддистських, і різних, і індуїстських, все на купу. І коли ви очиститесь, будете вільними, тобто ви будете захищати себе. Ну, можна там стати якимось депутатом чи якимось олігархом, тоді так, ви будете державі вигодні і ні олігарха, ні тих, хто має ресурс. Якщо ви маєте ресурс, ви домовитесь з будь-яким егрегором, що релігійним, що держави, будь-якої держави. Тому що будь-яка, наприклад, в Іспанію ви приїжджаєте, якщо у вас є рахунок, ви показуєте в міграційній службі, що у вас є 500 тисяч євро, то у вас одразу всі вам цей, як воно там, вид на проживання одразу дають. Тому що у вас є 500 тисяч євро. Але якщо ви приїжджаєте там як біженець, то ви нафіг нікому не потрібні. В будь-якій країні, розумієте? А якщо у вас є 500 тисяч євро, то вам будь-який егрегор прийме вас до себе, тому що у вас є ресурс. Тому якщо ви хочете захисту, ви йдіть шляхом Творця. Оце що я учнів вчу своїх, що йти шляхом Творця, заробляти гроші, заробляти фінанси, бути сильним самостійно. Бо якщо ви сильний, то вас будь-який егрегор прийме, принаймні на разових контрактах. Ви приїжджаєте в Іспанію як відпустку, от, щоб витратити там кошти, насолодитися, отримати якийсь досвід для свого розвитку душі і досвід ну, для бізнесу, можливо, щоб накопичити ресурс. Відповідно, ви там залишаєте кошти. Вас такий будь-який егрегор, приїжджай тільки до нас, побудь у нас, залиш нам свій трошки свого ресурсу, розумієте? А якщо раб худоба, ну так ви стільки там, ви хоч і похрестіться, і обріжтеся, <laughs> все одно ви будете зарізані як вівця. Паршива вівця, яка ресурсу не має. Тому що це ще одна раб, це ще одна кормова людина, одиниця для захисту егрегора релігійного.
Ну і в глобальних масштабах, навіть не релігійних, на формі держави, тобто держава – це штучне також утворення. От, наприклад, Рашка зараз взагалі м'ясом просто закидує, щоб врятувати цілісність свого егрегора. Просто молодими пацанами топить їх. Ну там не пацани, там кацапи – це взагалі не люди, це монголоїдно-макшанське худоба, бур'ян, ну, онкопухлина на планеті Земля. От. Але суть ви зрозуміли. Не шукайте захисту в егрегорів, розумієте? Навіть в відовстві, якщо, не знаю, скільки випадків, що людини там ідуть якісь ковани, окультні організації потужні, займаються. От. Поки людина щось робить, дає ріст, дає ритуали, робить ще щось, доти вона потрібна. Тільки людина енергетично десь зробила помилку, вона ресурс втратила, тобто не там отримала, ну, за свої дії отримала відповідний результат, там розрядилася в хлам. Все, егрегор її захищать навіть відовський, навіть якщо вона там з богами працює, чи ще з кимось, ну, з якимись такими потужними енерговузлами, ніхто її захищати не буде. Тому що люди і так в просторі по своєму розвитку далеко не на високому рівні. Умовно, якщо взяти там 12 рівнів, то людина десь на третьому, четвертому коливається, розумієте? Ну, на четвертому більш десь так. От, навіть не на половині розвитку душі, от, на цьому. Тому міф про те, що релігія буде захищати, похрестивши дитину, буде захист, цього не буде. А буде часто навпаки, тому що хрещення дитина починає втрачати здоров'я, там хворіти, страждання, притягується постійно поведінка. Оцей алгоритм Дух Божий буде колотити дитину, спроваджувати на всякі реакції. Подивіться, відуючих людей, які здоровим життям живуть, здоровим способом життя харчуються, виношують вагітність, народжують, не шпигають якісь ін'єкції з важкими металами і там супутніми біологічними препаратами свою дитину. Їй не потрібно захищати дитину. Коли там стоїть, наприклад, якийсь тотем там заряджений, вони тут круг, чи ще якісь провідники енергії, чи там кристали правильно розміщені в хаті, розумієте, якісь знання по відовству є, то зло в хату не пройде, дитинка буде спати прекрасно, буде високим інтелектом розвиватися і буде там, наприклад, фізичною активністю займатися, то все буде чарівно. От. Якщо там дитинка десь не хоче спати, взяли, наприклад, дримбу, зробила природні високі там вібрації, от, природній звук вібраційні, порівняли енергококон, вібрацію, стабілізували, все, дитинка спить. І не потрібно для цього хрестити там дитину, мучити дитину, вводити, віддавати на заклання егрегору в очікуванні, що воно щось станеться. Та не станеться, буде війна, егрегор піде, кине вас як на фарш для того, щоб вижити. От, і зразу вам згадає ваші обов'язки, а не права. А права вас по праву Творця, потім по праву того, що ви є частинка Творця в тілі Творця, у вас право розвиватися, бути самостійно, незалежними ні від кого. І оця замануха «прийди там, будеш нашим королем», То такого не буде. Тому від егрегорів потрібно звільнятися і тікати, не потрапляти в цю ману. І суть я вам зрозумів, хрещення, воно ніяк не врятує вас від, не захистить. Розумієте? Хіба що ви захищати буде тільки тоді, якщо ви хрещений, якщо ви жрецем станете якимось там патріархом чи якимось попом, який буде приносити торбу грошей там за суботу-неділю після служби, розумієте? Якщо ви нічого не приносите, егрегор, ви кормова одиниця, яка просто піде в утиль для того, щоб зберегти, ну, цілісність і енергетику свого егрегора. Не влазьте ні в які егрегори, це всіх егрегорів стосується. Максимально працюйте на разових контрактах і будьте сильними, тому що коли ви сильний, а в сильних завжди є ресурс, в тому числі фінансовий, егрегор вас не буде чіпати, будь-який. Якщо він вас буде з вами співпрацювати, неважливо, чи відовський, чи там якийсь державний, чи релігійний, це будуть на вигідні для вас умовах разові контракти. Ще раз фіналізую мою розмову, що похрестивши дитину, ніякого захисту не буде. Будуть навпаки страждання, і в разі чого по договору дитину просто заріжуть, коли буде егрегор цей релігійний хешний рятуватися. От. Через програми, алгоритми підселені, такі як Духи Божі. Будьте вільними, будьте сильними, йдіть шляхом Творця, творіть, розвивайтеся, не влазячи нікуди. А щоб бути сильним, накопичуйте фінанси, будь-які ресурси, ну, в тому числі матеріальні. Навчайтеся, читайте, творіть, створюйте щось, що після вас має залишитися в просторі. От. Будьте сильними, українці, найсильніша нація, сильні, потужні, слава Україні, смерть ворогам.